Цьогоріч алея вздовж набережної магістралі стала першою локацією, де комунальники фарбують дерева у білий колір. Роблять це, розпилюючи спецрозчин за допомогою обладнання. Він триматиметься на деревах до весни. Тут планують обробити понад сотню ялинок.
Все зависит от того, насколько большая маленькая елочка. Ну, наверное, штук сто-сто пятьдесят на сегодня. В общем, в районе у нас около четырёхсот елочек, которые находятся на набережной. Э, По Победе у нас есть елочки, на двенадцатое апреля в сквере.
На перший погляд, речовина на деревах схожа на іній. Насправді ж розчин небезпечний, щоправда, за різних умов. Суміш, якою оприскують дерева, цілком безпечна на свіжому повітрі і убезпечить рослину від вандалів протягом зими. Втім, якщо занести зрубане дерево в приміщення, вже в теплі речовина може спровокувати головний біль та нездужання. Захищають від вандалізму блакитні ялинки та сосни, бо саме їх найчастіше зрубують. Та навіть такі заходи не завжди зупиняють вандалів напередодні новорічних свят. Проте, як зазначають комунальники, з роками таких випадків стало менше.
Чаще всего, да, срезают верхушки, если елочка высокая, но могут и елочку почти под корешок срезать. Если она маленькая, аккуратненькая, забирают. Но в последнее время не так часто стали срезать. В прошлом году, по-моему, одну или две всего срезали. До этого было и до десяти елочек.
Комунальники сподіваються, що цьогоріч усі новорічні дерева вціліють, тож створять для містян атмосферу свята. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.